Мої щирі вітання! Сьогодні вирушаю на пошуки глив. Осінь у лісі – це особлива тиша. Повітря стає густішим, пахне листям і вогкістю. Земля вкрита золотим листячком, дерева скинули літню втому, але цього року гливи зустрічаються рідко. Посушливе літо далося взнаки. Але саме тому кожна знайдена глива, мов невеличкий подарунок від природи. Я йду стежкою між старих дерев та пеньків, яку натоптали звірі. Під ногами шарудить листя, у повітрі пахне сирістю. Десь збоку чути, як відлітають у вирій дикі гуси, а вітер лагідно ворушить гілки. І ось серед пеньків бачу перші гливи, ніжні, сірі, з таким коричневатим відтінком. Вони виросли там, де ще трішечки затрималася волога, наче нагадування життя знаходить шлях навіть після спеки. І в такі моменти розумієш, що головне не кількість грибів, а саме процес збирання, тиша, спокій і єднання з природою. По дорозі додому трапляється ще трішки синьоніжки, рядовки лілової. І саме такі малесенькі екземплярчики найкращі та найсмачніші. Треба добренько придивлятися, адже вони ховаються в сухій траві. Рядовку лілову якраз і легко розпізнати за її синьої ніжки. Вечір стишується, сонечко поволі заходить і на дворі стає дуже морозно. Час збиратися, але ще трапляються декілька грибочків. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть обов'язково, чи любите ви таке тихе полювання і які гриби цього року зустрічаєте у своєму лісі. До нових зустрічей!